День сьомий. Дев'ятниця до Благовіщення Пречистої Діви Марії. Оце сьогодні нам благовіщення понад усяке розуміння Бог з'єднується з людиною. Голос Архангела проганяє сумнів, бо Діва приймає радість, земне стає небесним, а світ звільняється від прадавнього прокляття. Тому нехай радіє створіння, співаючи пісню Творче і Спасителю наш Господи, слава Тобі. Мову незнано почула Богородиця, коли вирік до неї Архангел словами благовіщення. Вона зачала тебе споконвічного Бога, як тільки з вірою прийняла привітання. Тому і ми, радіючи, кличемо до Тебе, незмінний Боже, що з неї прийняв тіло, подай мир світові, а душам нашим велику милість. Сьогодні радість благовіщення, звеличення дійства, низи з висотами з'єднуються, Адам обновляється, і з первісної журби визволяється Єва, а тінь нашого єства з прийняттям і злукою з божеством стає церквою Божою. От таїнство, незнане досі, спосіб приниження і невимовне багатство доброти. Ангел, слугує чудові дівиче лоно приймає сина, Дух Святий додолу посилається, Отець згори благословить, і, і за спільною ухвал, ухвалою настає зміна. У ній і нею ми спаслися, тож до Діви з Гавриїлом закличмо, радуйся, благодатна, з тебе наше спасіння, Христос Бог наш, Він, прийнявши від нас природу, тебе підніс до себе, тож моли Його, що спаслися душі наші. Ангел Господній благости пречистій Діви Марії, і вона зачала від Духа Святого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ось я слугиня Господня, нехай станеться мені по слову Твоєму. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. І Слово сталося тілом і оселилося між нами. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Благодать Твою просимо Тебе, Господи, влий серця наші, що ми від ангела, пізнавши воплочення Христа Господа, Його стражданням і хрестом були доведені до слави світлого Воскресіння, благодаті Господа нашого Ісуса Христа, якому належить слава на віки вічні. Амінь.
Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими не скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.